Казімєж – це один з важливіших культурних і туристичних центрів Кракова. І нині немає чіткої границі між старим містом Кракова і Казімєжем. Пам'ятки архітектури старого міста і Казімєжа занесені до списку культурної спадщини. Раніше Казімєж – це був взагалі окреме місто, яке населяли євреї. І сьогодні я пропоную прогулятися колоритними вуличками цього району. Головний маршрут веде на вулицю Широку. Саме вона вважається центром колишнього середньовічного міста. Вирушаємо туди і ми. Свою назву Казімєж отримав від імені польського короля Казимира третього, який заснував це місто у тисяча триста тридцять п'ятому році задля захисту південної частини Кракова. Тут була своя ринкова площа, ратуша і взагалі усе те, що було притаманне середньовічному місту. Казімєж був захищений міською стіною, вона мала чотири сторожові вежі. Історія краківського Казімєжа – це вікове оповідання про сусідство християнства та іудаїзма. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті тут були виділені вулиці для євреїв, переселених з Кракова. Навкруги будувалися численні синагоги, школи, навчальні заклади. І Казімєж був завжди таким великим культурним і духовним центром єврейського народу. Казімєж розвивався швидко і в середньовіччі вважався другим за значенням містом у Польщі. Кінець його процвітанню поклала шведська навала у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках. Зрештою, у тисяча восьмисотому році місто втратило самостійність і стало районом Кракова. У дев'ятнадцятому столітті після приєднання до Кракова Казімєж перетворився на центр ортодоксального іудаїзму і місце паломництва євреїв з усієї Речі Посполитої. Коли будете ви гуляти в Казімєжі, зверніть увагу на зірки Давида, які будуть вам зустрічатися тут е, скрізь. Е, ви будете здивовані їхньою кількістю. У тисяча вісімсот двадцять другому році стіни, що оточували єврейський квартал, були знесені, і євреям було дозволено селитися за межами Казімежа. У тридцятих роках двадцятого століття євреї становили четверту частину населення Кракова. До Другої світової війни лише у Казімежі мешкали майже шістдесят п'ять тисяч євреїв. У роки Другої світової війни практично усі вони були виселені в гетто, розташоване на іншому березі Вісли, в Підгужі, а пізніше відправлені до таборів смерті або вбиті під час ліквідації гетто. У результаті Другої світової війни єврейська громада міста була практично знищена. Лише невеликій частині євреїв вдалося уникнути неминучої загибелі. Їх взяв на роботу німецький бізнесмен Оскар Шиндлер. Ця історія стала основою сценарію легендарного фільму «Список Шиндлера».
Тут, в Казіміжі, в єврейському кварталі Кракова, знімали кілька відомих сцен до культового фільму «Список Шиндлера». Власне, оце була площа гетто. Вона знаходиться на вулиці Широкій, вона так і називається вулиця Широка. Цю вулицю обрали для зйомок оскароносного фільму, тому що будинки, які знаходяться тут, зберігли свій вигляд і практично не змінилися з часів Другої світової війни. Так само ця вулиця слугувала тоді як місце реєстрації мешканців гетто, як місце збору людей перед відправкою до концтабору Плашув. Ще кілька сцен знімались у дворі будівлі по вулиці Юзефа, дванадцять. Ця вулиця вважається найкрасивішою у всьому Казімежі. На цій вулиці багато колоритних двориків. Раніше тут мешкали єврейські родини. Зараз тут багато різноманітних кафе. У деяких закладах нагадування про минуле залишилось у вигляді старих фотографій, розвішаних по стінах. А у цьому дворі своєрідний меморіал. Тут описані історії єврейських чоловіків та жінок, які стали жертвами нацистів. До речі, саме у цьому дворі знімалась сцена ліквідації гетто. Фабрика Шиндлера у фільмі – це справжня фабрика емальованого посуду імені Оскара Шиндлера. Вона знаходиться неподалік від Казімежа. Сьогодні тут розташований музей. Ми в ньому також побували. Ось дуже незвична музейна інсталяція. Це така скляна стіна, в якій знаходиться посуд, мідний посуд. Тут тисяча двісті одиниць тарілок, чашок. Саме стільки євреїв врятував Оскар Шиндлер, коли влаштував їх на роботу на свою фабрику. Того ж року, коли Оскар Шиндлер та його дружина отримали почесне звання праведники світу, відбулася прем'єра знаменитого легендарного фільму «Список Шиндлера» в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Цей фільм назвали одним з найвидатніших за всю історію кінематографії. Він номінувався на дванадцять Оскарів і здобув сім з них. Зокрема, переміг в номінаціях «Найкращий фільм», «Найкраща режисура», «Найкращий сценарій», «Найкраща оригінальна музика», «Найкращі декорації», «Найкраща операторська робота та монтаж».
Я нагадаю цитату, слоган до цього фільму – це цитата з Талмуду: «Той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ».
Незважаючи на те, що під час Другої світової війни Казімеж був майже повністю зруйнований, сім синагог із кількох десятків збереглися до наших днів.
Це так звана стара синагога. Вона була побудована у п'ятнадцятому столітті і є найстарішою не лише у Кракові, а й у всій Польщі. І вважається найкращим зразком єврейської сакральної архітектури у Європі.
У середні віки ця синагога була не тільки релігійним центром, довкола неї концентрувалося усе життя єврейської громади Казімежа. Тут проходили збори громади.
У роки Другої світової війни синагогу пограбували та частково зруйнували нацисти, але до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вона була відновлена і відтоді виконує роль музею, який розповідає про життя краківських євреїв, яке і сьогодні доволі жваве. У день, коли ми приїхали до Казімежа, сюди з'їхались євреї із різних регіонів. Нам пощастило стати свідками сакральної загальної молитви.
Синагога Рему – одна з діючих синагог Кракова. Вона була збудована у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році і раніше називалася Новою. Назву Рему вона отримала пізніше.
Ця синагога названа на честь рабина Моше Есерлеса, який жив у Казімежі у шістнадцятому столітті та був відомий під єврейським акронімом Рема. До його могили, овіяної легендами про чудеса, які на ній відбуваються, сьогодні здійснюють паломництво євреї з усього світу.
Особливість цієї синагоги в тому, що колись, п'ятсот років тому, вона була збудована на кладовище, яке щойно відкрили. І ось сьогодні тут, окрім самої синагоги, знаходиться найстаріше єврейське кладовище у Польщі.
Цвинтар на цьому місці з'явився у тисяча п'ятсот тридцяті роки. Тут ховали людей аж до середини дев'ятнадцятого століття, тобто майже чотириста років. Найбільш відома могила того самого рабина Мойша Ісерлесу, іменем якого названа синагога Рема. Вона є місцем паломництва для євреїв з усіх куточків світу. У роки Другої світової війни цвинтар був майже повністю зруйнований. Надгробки були безнадійно втрачені. Їх розбили на бруківку, якою вимостили дороги. Серед старовинних надгробків, що збереглися, найстаріший датується тисяча п'ятсот п'ятдесят другим роком, тобто цим могилам, лише уявіть, по п'ятсот років. Сьогодні цвинтар – це своєрідний музей під відкритим небом. Щоб потрапити сюди, треба придбати квиток. Коштує він п'ятнадцять злотих.
Незважаючи на те, що у Казимежі багато синагог, тут є і католицькі храми. Справа в тому, що поляки і євреї дуже довго жили пліч-опліч. І ось тут, здавалося б, в такому суто єврейському кварталі є святині католиків. І, власне, біля мене базиліка Божого тіла знаходиться. Дуже великий католицький храм.
Будівництво костелу почалося сімсот років тому, у тисяча триста тридцять п'ятому році, одночасно із заснуванням міста королем Казімежем третім Великим. Головний орган костелу вважається одним із найстаріших у Польщі і найбільшим у Кракові. А це костел Святого Юзефа. Він наче казковий. Зверніть увагу на його архітектуру. Під час будівництва костьолу була знайдена печера з алхімічної майстерні, що належала чаклуну пану Твардовському, найвідомішому польському алхіміку, який жив у шістнадцятому столітті. Але, на жаль, до наших днів печера не зберіглась. Тож, на жаль, відчути себе чаклуном мені не вдалося.
Цей будинок – один із найстаріших житлових будинків Казімежа. Він має назву «Будинок Естерки», і це ще одне цікаве місце в єврейському кварталі Кракова.
За мною будинок, і прикметний він тим, що саме в ньому колись е, сімсот років тому жила дівчина на ім'я Естер, дівчина єврейського походження, яка за легендою була коханкою короля Казиміра Великого. І, відповідно, мала великий вплив на короля в питаннях стосунків з єврейською громадою, яка населяла цю місцину.
Естерка Малах – єврейка, яка жила у Казімежі в чотирнадцятому столітті і славилася своєю красою і розумом. Вона була онукою відомого єврейського торговця та лікаря, знала багато таємниць медицини. Від короля Казимира мала двох синів – Немира та Пелку, які стали родоначальниками кількох дворянських польських родів. Легенда розповідає, що король врятував Естерку під час полювання. Він зарубав мечем розлюченого бика, який нібито налякав дівчину, коли вона збирала у лісі трави. Так почалася історія кохання короля та Естерки. А цей будинок був місцем їхніх таємних побачень.
Цьому будинку вже сімсот років, наразі там етнографічний музей.
Досі точаться суперечки, чи реально існувала Естерка, але ім'ям коханки короля названо вулицю у Кракові – вулиця Естери. Це Казимир та Естерка. Їхнє зображення увіковічнене у муралі. Після Голокосту єврейське населення Казімежа скоротилося у десятеро. У спорожнілих будинках оселилися бідняки, вони змішувалися з кримінальними елементами, і район довгий час мав погану славу. Зруйнований війною квартал почав відроджуватися після політичних змін у Польщі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тут було відновлено старі синагоги, відкрилися нові крамнички та художні галереї. І, звісно, кафе з традиційною єврейською кухнею. Я завітав до одного з єврейських кафе. Господарі порадили мені скуштувати шакшуку – гострий єврейський омлет з овочами. А ще я взяв хумус. Смачно і ситно. Рекомендую. Казімеж повстав із руїн і знайшов нове життя. Поступово він перетворився на богемний район, який приваблює багато туристів. А єврейська громада Кракова знову почала рости і в наші дні налічує майже п'ять тисяч осіб.
З тисяча дев'ятсот дев'яностого року тут, в Казиміжі, проводиться щороку фестиваль єврейської культури. На нього з'їжджаються десятки тисяч людей з усього світу. І тут, на вулиці Широкій, проводиться фінальний концерт фестивалю «Шалом на Широкій». Це така масштабна презентація єврейської музики.
Фестиваль проводиться у липні-серпні. Програма фестивалю традиційно включає театральні постановки, освітні курси та цикли лекцій про основи юдаїзму, наукові семінари та кінопокази і, звісно, видовищні концерти.
Дякуємо Казиміжу і Кракову. До зустрічі!